Вітаю, бійці! На зв'язку людина Владислав із Запоріжжя, і це огляд режиму командний бій у грі Battlefield 6. По факту це аналог Call of Duty. І, ну, можливо, в наступному році я не буду брати МВ4. Давай розповідатиму, що да як. Головна особливість – це карти. Вони надзвичайно малі порівняно з основним режимом батли, і вони, ну прям надто нагадують карти Call of Duty за своїми розмірами і постановою. Взагалі це ті ж самі мапи, що і в основному режимі, лише дуже обрізані. Деякі карти обрізані там, ну, третину беруть, в деяких картах беруть, мабуть, ну, мені здається, може навіть 1/6, 1/8 від основної карти. І чорт забирай, вони яскраві, барвисті, кольорові. Я, в принципі, через це купив Call of Duty Modern Warfare 3. І тут також карти, ну, плюс-мінус. Є, звичайно, такі моменти, що ти буває, коли граєш і думаєш, ну, блін, ну а без цього як я буду грати? Та таке в Call of Duty є, а тут нема. Ну, ось, наприклад, в Call of Duty, ну, знаєш, оце відчуття, буває такі спавни за спиною, що ти біжиш, там нікого не було, ти це буквально 2 секунди назад бачив, ти біжиш, і в тебе черга прилітає ззаді, бо він заспавнився, ну майже в тебе за спиною. І ти такий, ляпота. Ось, на жаль, тут такого немає, я навіть не знаю, як без цього жити, ну що ж, ну якось вже можна вижити, мабуть. Також тут немає кілстріків. Тобто таких штук, коли ти там набив 3 кіла або там 10 кілів, і тобі там дають, наприклад, прикриття з повітря, артудар, напалм, чи може там керовану ракеткою і таке інше. І насправді за рахунок цього режиму до мене в голову прийшла наступна думка. А нащо мені потрібна МВ4, яка скоріше за все вийде у наступному році, якщо в мене є такий режим в Батлі 6? Ну, типу, от реально нащо? Ну, просто заради кілстріків, ну, я не буду заради цього купляти, ну, тим паче, що в мене є МВ3. Заради чого? Графон? Ну, якщо заради графону, він просто має бути якимось інноваційним. Може, повинна бути якась кампанія, ну, прям вау. Що ще я? Я навіть не знаю, чим вони повинні мене звабити. Ну і давай зробимо коротенький висновок про цей режим. Ось дивись, якщо взяти всі режими BF6 вкупі, то навряд чи я особисто для себе міг би назвати режим RedSec основним. Там є, ну, їх там два режими, Battle Royale та Gauntlet. На ці обидва режими, до речі, є у плейлісті Battlefield 6 на каналі Обзорчики. Ось можна подивитися, ну так, якщо що. Ці режими, про котрі я сказав, я б не став брати як основні. А ось цей режим, ну, в принципі, чуваче, особисто я дуже часто, от саме зараз, я прям в нього і задротствую. От саме в цей режим. Типу, я 100% потім буду ще більше задротити у основний режим, там, де і танки, і гелікоптери, і таке інше. Так, на великих картах це дуже круто, Але ось зараз мені чогось так захотілося в цей режим, я прям на нього підсів. Я просто, розумієш, я взагалі-то не вмію стріляти взагалі, я тільки вчуся, в мене там, ну, не було ігор просто все дитинство. Зараз мені 27 років, я наверстую упущене. І в цьому режимі я зараз треную, розумієш, навики стрільби, бо, ну, карти компактні, дуже багато піхоти, якраз можна прочувствувати ось ці пушечки всі, ну, не знаю, мені особисто подобається. Ось далі ти можеш подивитися, як цей режим грається. Я буквально перед тим, як записати цю частину відео, зробив ту, пограв, прокоментував, тому ти можеш там побачити мої реальні враження саме під час бою. Так, ну що, я зараз намагаюся прокачувати снайпу і намагаюся грати, вчитися за вже прокачаний карабін. Зараз будемо щось намагатися зробити у піхотному режимі. В мене то вдається, то не вдається. Я взагалі не знаю, як воно так відбувається. І, до речі, раніше я намагався грати... Так, хто там? Раніше я намагався грати більш так безпечно від позиції. Зараз, ну, відчуваю, що мені легше вже грається, і я намагаюся більш активно. Ось, бо, ну, від позиції якби то добре. Але, так, бачу... Я бачив, не встиг. Затрендівся, запиздівся. Нічого. Так, хтось там є. Сюди буде йти. А, не встиг, добре. Давай за ним підемо. А ну, можна туди якось закинути? Мабуть, не можна. А, сюди взагалі не можна. Добре. Ну, я прям профі. Так. Щось я їх не бачу. У мене карабін налаштований під стрільбу від бідра, а снайпа якби на дальняк. Так, обережненько, тут вони вже мають бути десь. Потихеньку. <laughs> Тобто він сидить просто у вікні на своїй базі, бачиш, да? Ну, я, в принципі, нічого не маю проти. Тактично відіграє, ну, якби можна сказати, що крисіна position, але, ну, тип тактично, типу, відіграє, да? Типу так, скажімо. Та хто тут? Тут же був, ні? Нема? Мабуть, сюди тоді. Угу. В принципі, так, хтось горить, що, типу, як криси грають. Ну, мені здається, горіти не треба. Позиційно грає, так скажімо. Позиційно.
Треба зайвий раз і не шуміти, да. Бачу хлопчика. От віж, як від бідра лупцює. В мене hipfire від бідра стрільба взагалі на 100% тут сотка стоїть. Типу, ну дуже комфортно. Це карабін, так, не пам'ятаю і не спам'ятаю у такому режимі бою. Ну і де? А я зрозумів, де. Добре, я зараз з іншого боку підійду до нього. Чи він хоче сам прийти? Отак. Ну слухай, ну от, в принципі, непогано. Блін, мені так подобається, коли вдається грати. Блін, мені так подобається, та ти що? Я там щось бачив, до речі. Мені здається, так, тут хтось йшов. Ні? Ну, другого не встиг. Що тут в мене по рахунку? 4-2. Ну, 4-3 зараз буде. Блін, я взагалі хочу, щоб був рахунок десь, знаєш, 30-10 на мою користь. Ну чому? Я ж непогано стріляв. Ну, блін, тепер це і заважає. Ну що ж таке, а? І там хтось є. Так, тихо, тихо. Треба трішки... Ну, а чому воно так довго Ну, чому то довго відновлюється? Я вже... Ага, бачу, бачу, бачу! Не влучив. Давай ось так краще. Не влучив, ні? Та ніфіга я не влучив. Нас вже скоро... Та чому так довго воно відновлюється? Ну, блін, я не розумію. Ну, скільки можна, ну диви, ну як довго воно буде? Блін, ні, вони вже зрозуміли, що я тут є, не буду тут стояти. Просто немає сенсу, мені здається. Тупо сенсу немає. Так, хтось там є, добре, зараз. Ні, ні. Тут не обійти. Там, да? Ні? Ні. Ну, ось бачиш, це він також сидить там десь у зданні, тобто чисто позицію зайняв. Можна, так буде краще, так буде рахунок на... Інколи не точно влучаю. Так буде рахунок набагато краще. Але ж, блін, мені хочеться активно навчитися відігравати. Пасивно я вже <laughs> якось так більш-менш, менш більш навчився, може, якщо можна так, тихо. Так, дивися, я зараз оббігу, зараз буде... Це свій. Зараз буде трішки тактики, можливо.
Але це дуже неточно. Так, я хочу прибігти саме до них. Угу, так. Ну, я ж бачу. О, так, хлопчиночка. Татко тут. <laughs> Блін, кайфую взагалі. Десь там є. Десь там хтось був і хтось по мені стріляв зараз. Хтось там зліва потужнічає. Зрозуміти б, де. Да, і позаду також. І позаду також. А де ж позаду? Десь там. Ну, в принципі, враховуючи те, що я не дуже багато взагалі в шутери грав, і я зараз, ну, можна сказати, я зараз на цій грі саме навчаюся, то, мабуть, непогано. Так, будемо. А можна зробити вигляд, що, типу, я дебіл, що я не буду розвертатися, можна? Ну, щось ніхто не йде за мною, а де він був? Ну, ось де він був? Я не розумію, якщо чесно. Може там. Ну, я взагалі не розумію, де, звідки стрільба і хто це стріляє. Може, це взагалі їхні стріляють. Що це відбувається? Ну, їхні не могли звідти стріляти, там наші. Нібито на куту хтось тут був, а? Я ж дивився в ту сторону. Ну як от як я дивився, що я їх не побачив, я взагалі не розумію. Жесть. Так, давай тоді. Давай звідси снайпою постріляємо. Ні, стривай, давай звідси якось. Зрозуміти б, де. Так, стривай, вони там. І може не снайпа знадобиться, може навіть не снайпа. Так, бачу. Десь там був тіп, а де? Ну я не бачу вже. Ну тупо не дають грати. Тупо не дають. На тобі туди три. А йому пофігу буде, да? Диви, як він там розмуштровує наших. Так, добре.
Може, до нього можна якось зайти? Питання як? Ось тут чи де? Та блін, ну де тут заходити? Я не розумію. Ось тут, ось тут. Обережно, мабуть, треба. З якої сторони він може бути? Так, добре. Це мені kill, да? Я думав асіст. Ось звідси, до речі, ну, непогана позиція. Так, я тобі скажу. Тут що, тут є щось? Ні, немає. Чи можна тут на горщик стати ось так? Я когось буду тут бачити? Мені щось здається, що ніфіга. Угу. Ну диви, як я в падінні, в принципі, да? Блін, настільки це душно, якщо чесно. Ну прям взагалі. Так. Давай за ним, мабуть. Зараз я його звідси перехоплю. Тут можна зайти чи не? Ніфіга тут не можна. Тут також нічого не можна. Блін, ну це... Добре, вони, мабуть, його вже забирали, там, я так гадаю. І тут не можна. Та що ж ти будеш робити, а? Угу. Ну... Хтось був там. Ну був же, звідси ж була стрільба. Ну хіба не було звідти стрільби, я не розумію. Ага. В мене немає гранати. Угу. Ну нічого, я також встиг забрати. 8-7. Ну, в принципі, знову ж таки, для мене це типу норм, але я хочу, блін, набагато краще. От як я не можу влучити? Він вже знає, де я, да? В принципі, здається, так біля голови стріляв. Ну, якщо б в тушу, то я б краще влучав, звичайно. Просто в мене задача... Ну, блін, ну от бачиш, він не вийшов. Трішки не вийшов під мою кулю. Тепер пригнувся. Ну ти уявляєш, яка падла. Тепер я погано... О, ну, типу, попав, але не дуже. Давай добивати йти. Намагатися. Так, хочу туди гранату подалі закинути. Де? Ах. Ну, ось бачиш як. Не штурманув. Давай, мабуть, обходити їх. Давай обходити з тієї сторони. Там вони так в прийомці стоять.
Так, тут я вже знаю positions, ну тут нікого не бачу. Добре. Але наш там чомусь зник. Чи не зник, не зник. Угу. Ну що, я не бачу нікого. Ага, там був. Був, але вже немає. Ну і як? Не хочу і йти просто отримувати в жбан. Ну а як би... А що робити ти пропонуєш, а? Які варіанти? Так, ну я... Блін, ну як так? Я просто не розумію. Я все прочекував снайпою, да? Все я перевіряв. І нікого не було. Щойно я пішов, вже він біжить. Ну от як так? Добре, давай поки звідси стріляти намагатися. Жесть. Там снайпер десь, ну я його не бачу, наприклад. Де ти, паскуда? О, покидьок. Тільки він по мені влучив, я по ньому ні. Ага, бачу, бачу, бачу. Хлопчика, тут ще інший хлопчик є. Ага. Так. Ну, мабуть, цей кіл мені зарахується. Ну, слухай, в принципі, 10-9 непогано. Взагалі цікавенький такий режим. Мені він, до речі, трохи більше подобається, ніж безкоштовний, але в безкоштовному також є своя фішка. Ну, якби той також непоганий. До речі, відео по ньому я вже робив. Я прям там розбирав, як це працює, ну намагався принаймні, тому можеш глянути. На каналі є. Друже, якщо тобі відео сподобалося, було корисним, постав лайк, залиш комент. Я, до речі, на всі коменти намагаюся відповідати. І відповідаю, таки скажу тобі більше. І підписуйся, буде багато відео по Батлі 6, відео по різним іншим шутерам. Я взагалі шаленію від шутерів, скажу тобі чесно. А також по всяким там соусам хардкорним і іграм з пейзажами будемо милуватися. <clears throat> Отже, багато чого, тому якщо цікаво таке, підписуйся.